Казка. Лабубу. Іграшка, що почула серце. Жила була дівчинка на ім'я Софійка. Вона дуже мріяла про м'яку рожеву іграшку Лабубу, яку бачила у вітрині магазину. Лабуба мала великі блискучі очі, пухнасті лапки і завжди усміхалася. Кожного дня, йдучи до школи, Софійка зупинялась перед вітриною й тихо шепотіла. Лабубо, я колись тебе обійму. Але мама часто сумно зітхала. Доню, зараз у нас грошей вистачає лише на хліб і молоко. Потерпи трохи. Софійка не плакала. Вона малювала лабубу на аркушах, ліпила з пластиліну, навіть шила маленьку копію з носка. І кожного вечора перед сном казала: «Добраніч, моя лабубо, я все одно тебе люблю». Однієї холодної ночі, коли світ заснув під снігом, у магазині загорівся слабенький вогник. Іграшки тихо заворушилися, а справжня лабуба почула голос дівчинки у своєму пухнастому серці. Вона підморгнула зорі за вікном і прошепотіла: «Я маю знайти свою Софійку». І сталося диво. Дверцята магазину відчинилися самі. Лабуба покотилася по заметах, аж доки не побачила віконце, за яким спала дівчинка. Вранці мама знайшла біля подушки Софійки маленький сніговий слід і іграшку, обняту дитячими руками. Софійка прокинулася, притисла лабубу до серця й прошепотіла: «Я знала, що ти прийдеш». Мама дивилася і не розуміла, звідки іграшка взялася. Але в її очах світилася та сама віра, що була в очах дочки. З того дня у їхньому домі завжди панувало тепло, навіть коли на дворі було холодно. Бо там, де живе віра і любов, завжди трапляються дива.